Я вас вітаю, друзі. Доброго ранку. У нас з'являється Ford EcoSport на продаж. Передній привід, 2021 рік випуску. На сьогоднішній день 3 роки всього-навсього автомобілю, 34 тисячі кілометрів оригінального пробіга. Машинка з літровим бензиновим двигуном. Як по мені, це високі Ford Focus. На моє здивування, доволі розповсюджені вони у нас і непогано продаються. Не знаю, залетить цей так само, як і інші попередні. Але машинка цікава. Приїхала вона з ударом попереду. Були замінені фари, решітка радіатора, бампер і сендвіч із радіаторів. В принципі, все. Машинка в яскраво синьому кольорі, лінзована оптика. На бампері є туманочки, але замінений бампер з туманочками, бо в комплектації наче як туманок нема, але можна підключити. Притоновані вікна, туманування у нас заводське. Машинка на передньому приводі. З комплектації маємо камеру заднього огляду. На бік відкривається дверцята. Звичайно, що з пробігом 34 тисячі кілометрів машинка по салону як нова. Тут у нас в комплектації йде пінокомпресор. Бачите, піна, компресор, залівна горловина. Це у нас комплектація йде без докатки, без запаски, без допоміжних колес. Ford EcoSport. По салону світла тканина, текстильні килимочки, класний стан, підлокітник з підстаканниками, доволі упругі. Тут у нас дверна карта комбінується також з різноманітних матеріалів, з різноманітних кольорів. Темний колір, алюміній, світлий, темний. Коротше, це все поєднується. Щодо водія. Маємо ручні регулювання сідушечки водія, сідушечки пасажира справа, 4 склопідйомника з автоматичним водійським склом, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, мультикермо, автомобіль має круїз-контроль, датчик світла. Також у нас автомобіль заводиться з ключа, отакий ключ у нас один, як зазвичай приходить з Америки. Плюс коробка автомат, система start-stop, автомобіль на кондиціонері і отака невеличка, навіть не магнітолка, мультимедіа, тому що тут можна під'єднувати свій смартфон і використовувати різноманітні опції, девайси. Ну, виглядає як великий калькулятор, як по мені. Але він кольоровий, це вже класно. Бачите, з траєкторії оберту чи повороту у нас камера заднього огляду доволі якісно показує. Ну, а в принципі, що ще треба? Якщо взяти цей автомобіль там для дружини, то а що ще треба? Головне, щоб камера заднього огляду була. Машинка по розмірах невеличка, вона висока. І все, це супер. Ось тому та і ці автомобілі у нас в великому попиті. Ціна цього автомобіля 14 тисяч доларів. Запрошую на майданчик, ми працюємо і сьогодні, і завтра, і кожен день без вихідних.